Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо знімати відео на мої машини. Починаємо ми з Land Cruiser двісті. Він в мене в білому кольорі з такими полосками. Відкриваються в нього всі двері. Багажник. Ось такий в нього салон. Дуже гарний. Наступна у мене машинка це Тайкан. Тут знизу є така кнопочка, щоб відкрити передній капот. Це електрична тачка Porsche. Ось такий у нього багажник. І ось такий салон. Далі в нас йде Гелендваген. Я пробував йому зробити тюнінг. У мене закінчився скотч. Я то все поздирав і потім буду ще робити. В нього відкриваються також всі двері, крім задніх пасажирних. Ось таке в нього є коло запасне. І ось в нього всі двері відкриваються. Ось такий в нього мотор. Вперед, такий гарний. І ось, ось його салон. Бачите, лобове таке від маркеру. І далі в нас йде к'ю сім. Audi к'ю сім. Вона просто відкриває дві дверки. Ось такий в неї салон. Вона від фірми від фірми Фортуна. Від фірми Фортуна. Далі у нас йде бі ем ве ем вісім Competition. В нього відкривається, в неї також відкривається, як в Audi, ті двері. Тільки дві дверки. Ось такий в неї салон.
Мені в ній подобаються дуже диски. І остання машинка B M W i вісім. Ось так в неї відкриваються двері. Вона від фірми Kinsmart. В неї ось такий салон. І що ж, наше відео підходить до кінця. Будемо закінчувати. Всім па-па!